Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І сьогодні у нас п'ятниця, закінчується фестиваль Stampede, який проходить в місті Калгарі вже ось більше ніж цілий тиждень. І ми були запрошені на декілька подій сьогодні, взяли day off і йдемо на партнерський сніданок, який організовує компанія Cisco, думаю, всі про неї чули. І потім будемо йти на родео на самому фестивалі. Подивимось, як виглядає фестиваль вдень, подивимось на змагання ковбоїв, будуть ловити ем, телят, да, будуть е, заїжджати на биках, на конях. Має бути цікаво. Я сподіваюся, вам теж це цікавий, цікавий цей контент, тому прошу вас поставити лайк, підписатись на мій канал. Це мотивує мене знімати цікаве відео і продовжувати радувати вас чимось солоденьким. Друзі, приїхали ми в центр, йдемо гуляємо по центральній вуличці. І саме тут буде відбуватись подія. Важко запаркуватись зранку, трошки стресу через це все, але вже є туристи, вже бари відкриваються. І зараз ми знайдемо саме наш бар і покажу, як він виглядає. А виглядає він дуже круто, тому що це приміщення бувшого банку.
Що ж, друзі, прийшли ми на Stampede Breakfast, але це вже корпоративний Stampede Breakfast. Організовує його компанія Cisco. Думаю, ви всі чули про цю компанію. Виробляє вона мережеве обладнання і багато телефонів, особливо для корпорацій, для офісів. І хто знає, хто ні, вони дуже виросли в дві тисячі восьмому році, але потім е, наступила бульбашка доткомів, і компанії, компанія дуже обрушилась в ціні акцій. Був такий важкий період, але потім вони відновились, викупили декілька стартапів, і зараз вони одні там в топовому рейтингу по світу як виробник мережевого обладнання. Саме свічі досить різні. А, не певне, вони не роблять фаєрволи, наскільки я знаю, але там роутери, свічі, access point, кабелі, коннектори до кабелів, fiber кабелі, мідні кабелі, тобто вони виробляють до хріна і трошки. Мій друг, до речі, проживає зараз в Польщі, він працює в одній з бренчів цієї компанії. В нашому ж випадку ми є партнером Cisco, тому що для наших клієнтів часто замовляємо їх обладнання, встановлюємо, налаштовуємо. І ось компанія раз в рік на Stampede проводить такий Stampede Breakfast, де запрошує всіх своїх партнерів, основних клієнтів, і з ними ось розділяє е, декілька скляночок алкоголю. Е, є сніданочок, солодкий, не солодкий, і ти собі тут насолоджуєшся, спілкуєшся, нетворкишся. Що цікаво, друзі, дають ось такі от квиточечки, дві штуки на кожну особу, і ти їх можеш на барі поміняти на будь-який алкоголь. Ну і плюс тут є кава, тут є е- сніданки, бекон, яєчня, картопля, є щось солоденьке. Цікаво, гарно проводимо час. Друзі, одна з прикольних фішок цього закладу те, що колись в тисяча дев'ятсотих роках це був банк, і зараз його переробили на бар в центрі міста, але власники добре, що ще залишили ось е, сховище. Написано Vault. Хто дивився Flatout, привіт. Отож, є оригінальна решітка. На жаль, в цьому році вона зачинена. В минулому році можна було зайти в цю кімнатку, і отам от можна побачити, є вхід в основний сейф. Ці товстенні двері з важелями, з засувами. Дуже цікаво це було подивитись на власні очі, знаєте, коли бачиш це в фільмах, а тут приходиш в бар, і ось там позаду мене вхід в туалети, а тут вони залишили в підвалі сейф. Дуже круто. На жаль, в цьому році не можемо так близько це побачити.
In the city, rushing to me, down, upstream.
Are you with me? Through the rainbow, further in the city, rushing through me, down upstream.
Що ж, друзі, вийшли ми з нашої події. А це був Stampede Breakfast з нашими партнерами. В цьому році трошки менше народу, але гарно було з усіма привітатись, поспілкуватись. Е, Мої, мої, мої два боси тут, е, декілька колег. А не всі п'ють, тому віддали мені свої тікети. Ми замовили декілька коктейлів з кавою. Гарно розпочали ранок п'ятниці. На годиннику у нас одинадцята година. Сьогодні я взяв day off, щоб потрапити на Stampede, тому що ось уже в неділю буде фінал, тобто він завершується через два дні. Погоду обіцяють кращою. Весь тиждень була спека тридцять плюс градусів, а сьогодні ми маємо двадцять п'ять в день. Тому гарна погода, гарний день, гарний шанс, п'ятниця. І зараз будемо рухатись в сторону самого фестивалю. А це великий стадіон і зона довкола нього недалеко від downtown. Сам стадіон, на самому стадіоні проходять там скачки, змагання, родео і ось така основна двіжуха, на яку окремий квиток треба, аби зайти на зону фестивалю, яка розташована довкола стадіона, де є розваги, де є різні атракціони, фудкорти, їжа, декілька виставок. Для цього треба ще окремий ticket. Нас сьогодні мають тікети, які нам, які нам подарують, вони мають покривати все. Тому буде цікаво провести час на фестивалі. Yeah. Ось така вона, калгарійська поліція на Харлеях.
Songs we all sing along. Oh, 'cause she got the best of me. She broke my heart, all that's left of me is beating his guitar. Every night a beautiful day, she follows me around.
Єй.
So you get what's left of me. Yeah, you get what's left of me. 'Cause she got the best of me. You got the best of me.
Обожнюю місто в такі часи, коли є якісь події, є багато туристів. Просто виходиш в центр, постійно щось відбувається, щось цікаве побачити. Навіть просто прогулявшись там п'ятнадцять хвилин по місту, насолодившись тим, як люди відпочивають, як сонечко світить, як літо проходить в мирній країні, звичайно, відчувається таке задоволення від того, що, що відбувається, як ваше життя тут проходить. На жаль, в Україні зараз не так, але сподіваюсь, друзі, ми всі до цього прийдемо. Потрібен тільки час, зусилля, ваші донати. Тому підтримуйте всіх волонтерів, що роблю я і вам рекомендую.
Pick the Segan, I'll tell you, every little hundredth of a second counts. fifty-five hundred yesterday, but she is loaded for bear today. You ready? Yep, now's your chance. Are so incredibly excited. Well, to count on you to make a little more noise because the cowgirl from Oklahoma is a champion today. One of the a beautiful run for the Oklahoma cowgirl. And thank you so much to the Calgary Herald. They are proud to be the
Друзі, зараз на головному екрані відбувається introduction, тобто представляють ковбоїв, які вже стоять ось тут перед цим стадіоном. Їх зараз будуть вітати. І потім всі вони переключаться на головну арену і буде родео. Тобто вони будуть наїжджати, мені здається, биків або коней. Зараз подивимось.
Back nineteen ninety-four novice champion, the incredible Scott Shifty. He would take home his
Oh, keep going. Keep going. Yeah. Davis Young, the bull riding blood is shining through right there. He says,
He's got to get one rope today if he wants it there.
Ride Let's go, Cole! Stampede. Oh, that's what I want to ride. No,
The victory lap two days in a row. It is an eighty-point ride for the cowboy from Saskatchewan. Why don't you give something, something to Davis Young?
Дуже цікава штука. Вони стріляють футболками спеціального бомбового ружа, котре стріляє п'ятдесят метрів на секунду швидкістю. І вони всі сторони пуляють футболки. І люди просто радіють.
That was terrible. Calgary Stampede. He just graduated from grade twelve a month ago.
He rides a horse slow today, and he is in a hurry.
Зараз ви можете бачити конкурс, який називається Tear Down Roping. Типу як покласти і зв'язати. Я б це так перевів.
Seven point going to be the run time for Joel Harris.
Ковбой на коні починає гнатися за телям. Він на нього накидає ласо, валить на землю, має швидко зістрибнути з коня і зв'язати теляті ноги, щоб він не міг бігти.
Seven seconds flat his own time, seven point nine. Joel Harris moves
І на цьому час завершується. Хто найшвидше і найпрофесіональніше це зробив, звичайно, отримає більше балів і приходить там до фіналу. Потім розв'язують теля, і теля біжить до спеціальних воріт і допомагають персонал на конях, його підганяють, але в принципі вони всі розуміють, що робити. Цікаво. Трошечки, може, жорсткувато, коли теля падає, але цікавий конкурс. Зараз буде виступати ковбой з Техасу. Він виграв вчора, чемпіон вчорашнього дня. До речі, кожен день проходять ці змагання. Всі борються за те, щоб потрапити в топ турнірної таблички. І всі там, хто набрав найбільше балів і потрапили по рейтингу в найвищі місця турнірної таблиці, вони потрапляють в фінал, який відбувається в останній день стемпіду, це в неділю, і вже борються за приз. Найперший, тобто чемпіон, отримає сто тисяч доларів, що є дуже крутою сумою по міркам Канади і навіть Штатів. Друге, третє місце отримує там п'ятдесят, двадцять тисяч, двадцять п'ять. Також, наскільки я знаю, в різних змаганнях вони змагаються, тобто один той же ковбой може змагатись в декількох змаганнях і а, тим самим набирати собі балі, бали і потрапляти в топ.
Ну і, друзі, ще варто додати, є протести проти цього, особливо проти цього конкурсу, тому що телята маленькі, їм там декілька місяців. І, типу, великий мужик на вели- великій лошаді починає гнати за телям, їх ловити, і що, типу, це не є гуманно.
Last night
Тому багато людей виступають проти такого змагання, тим паче, що це нечесним, і хочуть якось покращити умови, дати більше шансів телятам і взагалі, типу, вважаю, що це жорстоко.
said it was the house of Solomon show. Dory Solomon from Prairie View, Texas, today is one of the most revered, regarded, and respected champions of his generation. He's a ten. We're all right.
Зараз частина називається Wild Pony Race.
Six today.
Тобто це все діти. Я не знаю, років, мені здається, дванадцять чотирнадцять, не більше.
The Warriors, Braden Cook, Gunnar Livingston,
Їх команда три людини, є дівчата, є хлопці.
the team in blue under the
Випускають поні, і вони намагаються втрьох спіймати поні. І чим довше вони тримаються за поні, як зараз, тим більше балів вони заробляють!
and she is being one of the most successful
Цікаве змагання. Три дитини на маленьку поні. Накидаються, закидають мотузку, тримають за мотузку, поні виривається.
brother Taze that's still with that horse.
Багато екшену, це все, звичайно, на великому екрані транслюється.
Okay, final team Cowboy for the Calgary Stampede.
І люди просто охають, ахають. Що ж, наразі пауза. Готують поле до наступних змагань, поливають водою. Плюс ще один трактор, як я розумію, пресує. І ось третій трактор проїжджає таким ралом, типу взрихлює землю. А тим часом Native Nations, тобто ті індіанці, їх різні нації індіанців, які проживають в штаті Альберта, провінції Альберта, вибачаюсь. І вони от представляють свою культуру на майже кожному великому заході. І ось зараз є якесь традиційне їх представлення. До речі, мій партнер, наш один із партнерів, Tsuut'ina Nation, це одна нація індіанців, яка живе найближче до міста. Навіть вони дозволили побудувати великий магазин Costco на їх території. Ми працюємо з Tsuut'ina Police, тобто з їхньою поліцією, адміністрацією, ми їм робимо наші network послуги. Досить цікаво, цікава культура, і цікаво, що канадійці розуміють, що роками індіанців все-таки знищували всі попередники, і зараз їм дають шанс, їм дають різну допомогу, аби ось підтримати їх культуру і відновити їх традиції, що є досить цікавим.
Yo-Yo Marble.
Друзі, ну і нарешті частина родео, там, де наїзники сідають на спину коня, і кінь намагається їх скинути, а вони намагаються максимально довго утриматись.
Reach it and pick the horse I wanted to have. This must be the last one I pick. This horse can be. Because the horse that can buck you off.
Here we go.
Представляють учасників з усього світу. В більшості, звичайно, це провінції Канади і штати Сполучених Штатів Америки.
Come on, Traylon. Boy, you can do it.
Вони готуються і потім виїжджають на ринг, тримаються на коні. Як я розумію, вісім секунд – це задача мінімум їм протриматись. Після восьмої секунди є гонг, і вони зістрибують з коня.
Did he handle him well?
І помічники намагаються вже зловити цього коня, трошки його заспокоїти, приборкати і відвести в спеціальне стойло.
Hilton seventeen hundred pounds.
А ковбої за це отримують бали.
eighty-one and a half put him in the number two spot for Traylon Martin.
Як я вже казав, кожного дня вони змагаються за бали.
Good ride.
Якщо вони щодня на кожному змаганні отримують там максимальні-максимальні бали, вони потрапляють в топ рейтингу і вже мають право змагатись на фіналі за призовий фонд у вигляді ста тисяч доларів.
And four average winners.
Тож зараз відбувається steer wrestling, тобто ковбой починає на коні, наздоганяє бичка і хапається за нього, зістрибує з коня і намагається завалити його чисто руками.
Watch this move. He is so strong. He is so good. It is such an incredible combination when you're talented, when you're a horseman, when you're an athlete, and you have the true heart of Well, four point six.
Тобто він там за рожки, за голову тримає, типу завалює його на землю. Хто швидше це зробить, той більше балів отримує і проходить в топ.
The fastest. Four, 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 six, and a five, four.
Вже ніж, ніж, ніби трошки краще, ніж з маленькими телятами,
Але все одно якось дивно.
але все одно, да, якось дивно.
Time alert.
Ти хапаєш бичка і валиш його.
Wainwright, Alberta. When the dust had settled.
Our bull riders in Pool C, ring number two, Brett. The energy's high. Let's see if we can get some high. Oh, watch out, watch out. We're gonna pick it up with Jeff Askey.
Так, ну зараз частина родео з биками, де ковбої наїжджають биків і намагаються втриматись на ньому як мога довше. Тільки що чувак прям впав з нього і бик по ньому чуть ли не протоптався. А це дуже масивне створіння, і якщо бик його там зачіпляє, це там поломання кістки гарантовано. Вони вдягають спеціальні жилети, вони вдягають шоломи, але цього недостатньо для тої маси і сили бика, яку він може застосувати до ковбоя.
Ray Champ, he did his job. Oh, you can't hear you. Connie Hamilton and the Pony Shocker from C five Rodeo. That was a great matchup. This is get to Calgary. He took a hard left and he came a running, I'll tell you, because he said there's no event that I would ever miss if it was the Calgary Stampede. Ray, that bull has brought down so many cowboys, but when you look
Отож, друзі, сидячи вдома за прекрасною вечерею, хочу підвести підсумки. Був супер насичений день на Стемпіді. Моє перше в житті таке справжнє родео, справжній такий дикий захід. Всі в шляпах, всі святкують. Дуже цікаво подивитись, цікаво дізнатись всі ці нюанси про родео, змагання, фестиваль, бачити коней. Задоволений на всі сто відсотків. Раджу всім в майбутньому хоча б раз спробувати, побачити всю програму, не тільки там розваги на граунді, а й саме, саме ем, родео і всі пов'язані з цим події. Дійсно, спогади будуть на все життя. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною це відео. Я бажаю вам ставити лайк, залишати коментар під цим відео. Це мотивує мене шукати цікавий контент для вас, знімати щось більше і якісніше. Тому, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Вас дуже люблю і побачимось в наступних відео. Cheers!